Доброго і мирного дня, гості мого каналу! Сьогодні хочу поділитись з вами дуже смачним вином. Для цього нам потрібна малина і цукор. Отже, беремо непромиту малину кілограм, кілограм 100, додаємо 700 грамів цукру, добре перемішуємо, оскільки малина дуже м'яка, то її можна перем'яти товкучкою. Малину не промиваємо, тому що на ній є природні дріжджі. Перетерту малину ми викладаємо у 3-літрову банку. Заливаємо малину холодною водою, не доливаючи доверху. Ретельно перемішати і надіти рукавичку, попередньо проколовши середній палець рукавички голкою. Наділи рукавичку і чекаємо, доки не вздується вона. Після цього, коли рукавичка буде виглядати ось так, ми беремо кожен день, не забуваючи, бовтаємо для того, щоб зверху не утворилася пліснява. І таку процедуру бовтання ми робимо кожного дня. Далі ми чекаємо, коли рукавичка впаде. Сам процес бродіння у мене зайняв 2 тижні. Коли рукавичка опустилася, це треба, значить, вже його проціджувати. Проціджуємо у чисті банки, відділяючи малину від вина. Через 3 дні на дні банки ви побачите ось такий осадок. Що ми робимо? Беремо знову чисті банки і проціджуємо вино. Ось так виглядає вже проціджене вино. Банку з вином закриваємо капроновою кришкою і ставимо у холодне місце. А потім чекаємо і насолоджуємось. А я бажаю нам мирного неба.